Часом Молдова обирає Європу. Майя Санду переконливо розгромила проросійські сили. На парламентських виборах перемогла її проєвропейська партія «Дія і солідарність».
Для чинної влади, яка побудувала передвиборчу кампанію на гаслах «Рух України до Євросоюзу», це справжній тріумф. Тепер партія-переможець здатна одноосібно призначити кабінет міністрів, а головне – визначати курс, яким рухається Молдова.
Для України найважливішим є те, що ці наші сусіди і далі зберігатимуть передбачувану і дружню до Києва політику. Але проросійські сили нікуди з регіону не подінуться. Тож які залишаються ризики? Олена Чернякова про це.
Курс Молдови на Європу збережений. А Кремль може оплакувати витрачені мільйони на парламентські вибори.
Росія не досягла своїх цілей. Вони витратили багато грошей, але результати показують, що вони зазнали поразки.
Їхні спроби посіяти хаос повністю провалилися. Передусім вибори відбулися досить спокійно, з явкою понад п'ятдесят відсотків, а от результат здивував усіх. Абсолютну перемогу здобула проєвропейська партія «Дія і солідарність», що забезпечить їм п'ятдесят п'ять мандатів у парламенті.
п'ятдесят п'ять перевершило всі оптимістичні очікування. Це заслуга агресивної політики Кремля. Як вони тут просували своїх людей, плюс їхні слуги, той самий Ілон Шор, наш утікач-олігарх, який є одним із провідників інтересів Путіна в Молдові. Він заявляв, що у нас має бути єдина зовнішня політика з Росією.
А цього молдовани не хочуть. Натомість обирають бути з Європою. Вступ до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Те, що обіцяла партія президентки Санду у передвиборчій гонці. І саме цю силу активно підтримували лідери Європи.
З вами йдемо до кінця, щоб у дві тисячі двадцять восьмому році Молдова стала членом Європейського Союзу.
Тепер, маючи п'ятдесят п'ять мандатів у парламенті, можуть сформувати свій уряд і не шукати голосів від опозиційних сил. А у парламенті також будуть популісти Ріната Усатова, партія «Альтернатива» та блок уоністів, лідер якої грає, зокрема, на антиукраїнських настроях.
Все партии, которые имели шанс пройти в парламент, имели прямые или косвенные связи с Москвой.
Усі партії, які мали шанс пройти до парламенту, мали прямі або опосередковані зв'язки з Москвою. Є ще кілька партій, але дуже добре, що партія ПАС отримала п'ятдесят п'ять місць у парламенті зі ста одного.
И поэтому есть еще несколько партий, но это очень хорошо, что партия ПАС.
А головним суперником ПАС на цих виборах був проросійський патріотичний блок під керівництвом колишнього президента Ігоря Додона. Вони прямо не агітували за Кремль, але поширювали усі наративи, які сповідує Москва.
Ми повинні мати гарні стосунки з усіма, із Заходом і Сходом. Маємо уникати того, що відбувалося останні роки, ту ксенофобію, що ми бачимо. І народ боїться, народ боїться.
Вже у день виборів, певно передбачаючи свою поразку, Додон закликав молдован виходити на протест у понеділок.
Я закликаю усіх о дванадцятій годині вийти для захисту нашої перемоги.
Перемоги не сталося. Патріотичний блок отримав лише двадцять шість мандатів, чого, очевидно, замало для впливу на політику країни. Та й на сам протест вийшло не так вже й багато людей.
Прессы примерно столько же, сколько и участников э, протеста.
Мітинг тривав менше години, та якби не дії спецслужб на випередки, усе могло завершитися за іншим сценарієм. За тиждень до виборів у Молдові затримали понад сімдесят людей, які готувалися у Сербії до заворушок.
Потім у самій Сербії затримали ще двох осіб, які були лідерами цих таборів, їхніми тренерами. А вже в ніч перед виборами затримали трьох із придністровською пропискою, які приїхали на цей берег для того, щоб брати участь у протестах після виборів.
Відповідальним за Молдову у Кремлі призначили Сергія Кирієнка. За даними служби розвідки, операція йшла у кілька етапів: поширення фейкових відео, висилка дипломатів і створення безпекових загроз. Так само війною залякували партії, що фінансувалися Росією. Агітацію здебільшого вели у соцмережах, де легше обходити правила. Активно залучали криміналітет та московську церкву.
Близько триста п'ятдесят мільйонів доларів російських інвестицій у дестабілізацію тільки за цей рік. Величезні гроші, величезні ресурси, величезні спроби вплинути через засоби пропаганди та зв'язки. Але все одно не вдалося.
То що ж насправді завадило Росії перемогти у Молдові? Насамперед, після президентських виборів, де Санду ледь здобула перемогу завдяки діаспорі, у Кишиневі провели роботу над помилками. Цього разу відкрили більше виборчих дільниць за кордоном. Рішучіше, навіть жорстко відстежували фінансування партій. Причетних до мережі Шора одразу не допустили. А за день до виборів Ц В К усунули ще дві політичні сили. Саме через незаконні джерела надходження. А Кремль, своєю чергою, не зміг мобілізувати Рад Гагаузії та Придністров'я. До слова, там влада теж пішла на певну хитрість. Перемістила локації виборчих дільниць.
Було значно менше виборців із Придністров'я, які взяли участь у цих виборах. Близько десяти, можливо, трохи більше тисячі. Раніше було у чотири, п'ять, шість разів більше. А зараз двадцять відсотків із Придністров'я проголосували за партію Майї Санду, за ПАС. Це вперше такий дуже хороший результат. І вони зрозуміли, що в них немає майбутнього в Придністров'ї.
Як і в Кишиневі розуміли, грати за правилами з Кремлем неможливо. На окупованій частині Молдови у так званому Придністров'ї досі лишається російський військовий контингент. А у перші дні повномасштабної російсько-української війни звідти навіть вели вогонь.
Було пару пострілів з цієї території, так, на початку війни. Вони отримали від нас Хороше таке попередження від мене особисто. І тому вони там, ну, тихі.
І зі зміною влади усе могло б змінитися, а це вже становило б загрозу військовому вторгненню в Україну через Одеську область. І хоч зараз південний кордон лишається під контролем уряду Санду, для Молдови інтеграція Придністров'я досі виклик, зокрема й на наступні чотири роки.
Те, що Кремль якимось чином буде використовувати Придністров'я, це один з варіантів розвитку подій. Їм потрібно якось розхитувати ситуацію без того, що у нас найближчим часом будуть якісь політичні моменти, пов'язані з виборами.
Але на швидку інтеграцію не сподіваються. Це може відбутися вже після вступу Молдови до Є С. Їхнє збереження євроінтеграційного курсу важливе для нашого членства в Є С. Бо у Брюсселі Україну та Молдову розглядають в спільному пакеті. Нас разом оголосили кандидатами і разом планують привести до вступу. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.